двадцять п'яте лютого. Під час виконання підготовчих робіт у аглоцеху несподівано відбувається викид гарячої пари в бік робітників. Четверо людей отримують опіки від сорока до вісімдесяти відсотків тіла. Їх терміново доправляють до тисячки, проте вже за декілька годин транспортують до опікового центру у Дніпрі. Там зазначають, постраждалі у вкрай важкому стані. Загроза життю є, і вона зберігатиметься щонайменше три тижні.
Поступили в крайне тяжелом состоянии. В настоящий момент нам удалось добиться незначительной положительной динамики в плане стабилизации дыхательной системы и гемодинамики. Учитывая тяжесть травмы, оперативное вмешательство в настоящий момент не показано. На завтра планируется наложение ксенотрансплантанта. Специальное покрытие, которое способствует тому, что рана начнет быстрее запитализироваться.
Родичі постраждалих говорять, докладуть усіх зусиль, аби з'ясувати причину травмування рідних та особисто контролюватимуть хід службового розслідування на підприємстві.
сорок пять процентов ожогов плюс ожоги э, дыхательных путей. И э, ну, как бы самое страшное — это то, что в легкие попала пыль и агломерат. Как она туда попала, это тоже нужно выяснять, почему.
Постраждалі – три жінки та чоловік. Вони працювали в одній з підрядних організацій «Кривбас Метал Стіл». Роботодавці факт травмування підтверджують та запевняють, нададуть усю необхідну підтримку постраждалим робітникам – від медикаментів до фінансування процесу реабілітації. А ще докладуть усіх зусиль, аби ситуація на підприємстві ні в якому разі не повторилася у майбутньому.
двадцать пятого февраля две тысячи девятнадцатого года на территории аглофабрики произошел несчастный случай, в результате которого пострадали работники нашего предприятия, вследствие чего были получены термические ожоги. Мы глубоко переживаем о случившемся и надеемся, и надеемся на скорейшее выздоровление наших работников.
На промисловому гіганті «АрселорМіттал Кривий Ріг» зазначають, готові організувати транспортування постраждалих до європейських клінік. Зроблять це, якщо рекомендуватимуть медики та дозволить стан травмованих.
Наше підприємство зі свого боку надає всіляку підтримку. За наявності медичних показань і рекомендацій лікарів Дніпропетровської обласної лікарні, де зараз перебувають постраждалі Кривбас Метал Стіл, компанія ArcelorMittal готова організувати їх транспортування для реабілітації в європейській клініці.
Через травмування на виробництві в поліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки на підприємстві під час виконання робіт з підвищеною небезпекою».
За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною другою статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України, а саме це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Наразі в рамках відкритого кримінального провадження працівниками поліції проводяться слідчі дії, направлені на встановлення всіх обставин даної справи.
Тепер поліція з'ясовуватиме усі обставини та причини події. А тим часом службову перевірку розпочали і на підприємстві. Галина Ганзенко, Михайло Гарькавий, Микита Бондаренко, Перший міський.